У вівторок, 4 березня, на заході очікується ясний день. Від нічних -1 стовпчики термометрів вдень піднімуться до +12. На півночі та в центрі синоптики прогнозують хмарне небо впродовж цілого дня, від 0 вночі до +9 вдень. На півдні хмарно, лише в Одесі в цей день має бути ясно. Температура повітря вночі від 1 морозу, вдень до 8 тепла. У східних областях утримається похмура погода. Від нічних -3 вдень температура повітря прогріється до +6. У західних областях у середу переважно ясно. В Хмельницькому, Луцьку та Рівному мінлива хмарність. Від нічних -1 вдень потеплішає до +15. Мешканці північних та центральних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. Вночі від +2 вдень до +11. Південь країни вже зранку затягнеться хмарами, але в Одесі має бути ясно. Термометри показуватимуть від 0 вночі до +14 вдень. На сході хмари на небі триматимуться зранку до пізнього вечора. Вночі від 1 морозу вдень до 9 тепла. На території західних областей у четвер синоптики прогнозують ясне небо та теплий день. Нічна температура від +1, денна до +17. У північних та центральних областях, незважаючи на хмарне небо, день буде теплим. Температура в регіоні від +2 до +14. Тепла та ясна погода очікує також на мешканців південних областей. У Криму мінлива хмарність. Температура повітря від 2 до 17 вище нуля. На сході, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів від нічних +1 вдень досягатимуть позначки +13.